Доброго вечора. Почнемо з подяки за смачну каву від тих, хто пригощає, перейшовши по посиланню. З подяки тим, хто підписався на майстеру Овен Стефан і майстер Овен Стефан Академія ю кей. Підписався на Facebook, Instagram, Telegram, і все це у вашій підписці вже є. Подякуємо за ваші вподобайки, коментарі, за ваші, за те, що ви ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, сторінках у ваших соціальних мережах. Подякую вам за підтримку всебічну нашого каналу, за те, що ви з нами. Я запрошую вас проходити навчання, це в нашій академії, це змінить ваше життя назавжди, але треба працювати. І ми не заставляємо вас працювати, ми пропонуємо і даємо інструменти. Ми також запрошуємо вас проходити марафони. Це один з інструментів без проходження навчання. Ви просто проходите марафон по здоров'ю, їх три, і четвертий буде започатковано двадцять п'ятого листопада. І, звісно, ми маємо два марафони по фінансах, що призвано зцілити фінанси, і не просто призвано, а дієвий, діє, дієвий результат дає. І, звісно, що є марафони по парі, що підготує вас до здорових стосунків, зцілить ті стосунки, що ви маєте, а можливо і приведе в ваше життя вашу пару. Отже, мої дорогенькі, ми починаємо сьогоднішній вечір.
Поговоримо про справедливість. Справедливість – це явище, пов'язане з істиною, і богинею справедливості є Маат. Ефективна, рішуча, непідкупна. І ми з'ясували, що Маат – енергія, яка живе на багатьох різних рівнях. Але як же знайти справедливість в кожному конкретному випадку, в ситуації, в як знайти, хто правий, хто винен, і тут е, і судді, хто треба зрозуміти, і треба відчути е, справедливість і суду, і е, вашого сприйняття рішення суду. Але ми маємо розуміти і що покарання обов'язково наступить, і покарання буде, як би ви того не уникали. Отже, справедливість, як її знайти, як бути непідкупним суддею для себе самого, як приймати виключно справедливі рішення. Справедливість. Іти до Маат, пер'їнка, і ви отримали результат ваги. Ви не можете судити ваги. Вони показують вам істину, якщо вони налаштовані на неї. Тобто має бути справедливий суддя, справедливий суд, справедливий закон. І от ми уявляємо собі, що ви звернулися до Маат, найсправедливіший суд, найсправедливіший суддя, найсправедливіші закони Всесвіту, які створені разом з світоустроєм і працюють незалежно від того, враховуємо ми їх чи не враховуємо в своєму життю. Отже, мої любі, це досить цікава і дивна історія, правда? Але тим не менше, як же бути для того, щоб зрозуміти, хто правий, хто винуватий ідеальному судді? І я для себе знайшов, можливо, рішення, можливо, ви його собі теж приймете. Як бути незалежним в цій ситуації. І я почав розглядати якраз ситуацію, а не її учасників. Я почав розглядати саме випадок, а не того, хто включений в цей випадок, не сторони випадку. Адже хтось тобі подобається емоційно, візуально, тактильно, хтось не подобається. І ти вже приймаєш ту чи іншу сторону. А коли ти в чистоті розглядаєш випадок, ти не заангажований рішенням і не заангажований розумінням, хто ж правий, хто не правий, і в яку сторону має бути відновлено баланс. Наприклад, війна. Дві протиборствуючі сторони. Одна сторона говорить одне, друга говорить друге. Одна говорить, ми на опередження почали знищувати країну сусіда, щоб вона, не дай Бог, нас не знищила. Другі претерпають від цієї агресії. Отже, ми розглядаємо сам факт проявленої агресії, агресивної війни на знищення сусіда. І будь-хто буде цим сусідом, якого знищують, просто тому що не подобається сусід. Ви починаєте шукати рішення цим питанням. Ви починаєте, вже отримавши справедливе рішення суду, ви починаєте шукати справедливості, шукати допомоги в рішенні цього питання і покарання винного або відповідального, створившого цю ситуацію і проявивши саме цю агресію. Я можу скільки завгодно, мені може не подобатись сусід, а я не знищую ні його територію, ні його самого, ні його будівлі, ні його майно, ні його житло і не посягаю. Я в нього не краду жодної травинки, жодної пір'їнки, жодної білинки. Я не претендую не на його світоустрій. Мені може не подобатись, як він гарно живе, або навпаки, як він живе погано. Мені може подобатись, може ні, але я своє, свою думку тримаю при собі і не йду на нього війною.
От і все, що ми маємо знати про справедливість в цій війні. Обіймаю вас і бажаю вам мирної, гарної ночі.